Всім привіт! Сьогодні ми створюємо шість персонажів Avatar World. Більше не можу перебачити. Зараз зберемо своїх трьох людей. Трьох. Трьох хоч яких. Цю маляв. І можна і з котами, і з собаками це теж повторяти. Я вже це знімаю, коли вийшло оновлення. Бо мене одна дівчинка звідала, як ти робиш, звідки в тебе стільки персонажів? А я що, свиня мене розказати? Я розказала. Сказала, хай подивиться. Ну, давайте быстренько кота якогось зробимо. Давайте чорно-білого просто. Таку коровку. Най будуть сині очі. Собаку, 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 собаку. Тоже якусь малюсеньку. Давайте таку. Да-да-да. Не, вот таку. Давайте. І п'ятна чорні, чорні. Ну, ладно, шучу, давайте такі. Так, мені це просто в собаці мою не робить. Давайте сині очі. Голубі. Ну, давайте голубі, ну вони прикольні. Тож давайте заберемо язичок. А тепер з персонажами те же саме видаляємо. І опять створимо от таких караказявок. Ну, давай, бо просто вони вам не зберігаються в телефончику. Я створю своїх дітей. І зараз я думаю, що моя подружка, як вийде відео, вона розпозерить це. Я не знаю. Поки видимо, чи мені щось скаже за неї. Я створюю однаких дітей, да, ви можете створювати. В мене персонажі ся не появляють, бо я її недавно видалила і закачала. У мене там просто було много персонажів. І не робилося вже так, як я хотіла. Створюємо моїх дітей. Прически добре, що додали. І давайте створюємо мого Максимку, <laughs> представимо його. І, да, напишіть, будь ласка, імена, які можна моїм дітям задати в коментарях, бо я не маю. Вообще, в моїй подружки така прическа. Я не хочу таку, я хочу нормально в дитину ходити, бо да, я повела його в садик, а вони: «О, який ти модний». <laughs> Отакий. Ну, парадний, я просто не хочу їм зараз костюми всякі робити. Хотів я себе з собаками. Привіт, тетя! <laughs> Тетя Света.
Тан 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 та тан та тан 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 тан. А як зробити моїх персонажів? Бо <laughs> вони були з золотою зірочкою. Я просто не знав. Як. Ще з 3 минути я маю зараз дуже швидко робити, бо в мене часу ся не лишило, мені ще домашку робити. Не звідайте. Це мої пси. Щас, не падайте. Не падайте. Не падайте. Фу. Ладно, із мене просто вийшло раз із котами зробити такое, із собаками. Воно раз через раз виходить просто. Бачите, воно в нас в редакторі все не зберегли, а й бо ці малявки збереглися. Щас надіюся, що там все буде видко, бо я прошле відео тупо видала, бо його не було видко. На що я ще все це роблю? Я вже пару раз переробляла сім'ю. Я надіюсь, вона мені ся не зберігала. Дайте. Давай. Це моя любима вже прическа стала. Я не знаю, чого я як увиділа оці локони її, кучеряшки, кудряшки, то я не перестала їх вдівати. Я це відео якомога швидко зроблю, бо хтось не має час і просто йому зараз дуже треба переробити, а я, типу, йому, ну, розтягую. І такі відео скоріше йдуть. Щас до вас кліпну. Що це за фігня? В смысле? Опять робимо спочатку. Оцих виводимо сюди, бла-бла-бла-бла. Ладно, їх переробимо чуточку. Опять костюмчики вже другі, а волоси не будуть ці. Боже. Ай, вони всі з мене іздіваються. Avatar World. Я вже дітей всіх Давайте просто поміняємо цвіт волос. Ладно, шучу. Давайте. І ти що тут, девушка? Девушка, ви помилилися номером. Опять у нас випадає.
Я зараз все відео ще буду передивлятися, чи в мене там лиця не видко. І да, лице я зараз не можу показати, я лице покажу лише коли в мене буде 100 тисяч підписників, перебачте. <laughs> Буде лис. Давайте одну таку зробимо, одну таку. Я їх хоча б якось розрізню. Давайте корову робимо, корову робимо, корову робимо. Деколи лайфхак не буде виходити, а деколи буде. Мого хлопчика робимо, з дітьми легше, мені ще батю дорос робити. Я постараюся його відео провести 15 минут чи 7 точно. Такою. Ну ладно, я не знаю, на що я це роблю, але давайте я быстренько зараз все зроблю. Ви поки що можете. <laughs> Я негра роблю. Якби я ще знала, як цю музику може було б робити. Ну, прикольно. Песик. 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 Ну, давай і правда сині очі. Отак, все. І зараз котика робимо ходяком. Мені вже пофіг, я часу не маю. У мене ще море домашки. Ну, давайте мою Марусю зробимо, ну. Попереджаю, Маруся, то таке ім'я котика. <laughs> Може, хтось не знає. Очі в неї жовті, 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 жовті. Зараз опять кіт не вийде сей пак в мене. Я їх, блін, всіх там приб'ю. З котами, з собаками, ну давайте, ну та ви що, свині, свиномолоді. Avatar world. Правда, у нього така прическа, я не вірю. Ну давайте, на який ми етаж їдемо і їхати маємо? Чекайте, бо воно все дорс опять звалить. Другий, значить. Мяу, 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 мяу. Не звідайте, чого я так руками, бо в мене тут не файно записується, так що перебачте. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Нарешті моя минута слави. Ну, давайте быстренько мою маму зробимо. Взагалі-то я.
А, ну логічно. У мене будуть такі волоси. У мене любві нема, так що у мого чоловіка дорос побачити, які будуть волоси. То всім рекорд. А мої діти не будуть волоси, як у мене. Я забула її поміняти. Так. Я вже казала за ці. Ну, казала вам то в началі відео, вже 10 минут, мені вже треба йти геть. У мене ще 2 минути, бо це відео завершити. Мамі я просто прическу роблю. Це наш тато. This is daddy. <laughs> Daddy is high. А кожному поміняти. Я не думав у нич. Ой, почекай. В нього і кліпки тут є. Давайте супер-пупер. Бистренько, у мене часу нема. Мені домашку ще робити. Давайте йому рот, я не хочу, бо у нього губи були. Всі в веснушки якісь. Мені ще якогось кота робити дорог. І ці веснушки. Я дітям веснушки забула ще подати. This is daddy. Daddy is high. Ну, давайте зробимо цього малюка. Хай буде такий. Давайте йому п'ятна просто переробимо. П'ятна, п'ятна, п'ятна. Нормальний пес. А з Машку буде тяжче. Мене часу не лишилося. This is daddy. Daddy is high. Ну, десь так. Коротше, норм. А так ми і робимо шість персонажів. This is daddy. Чекайте, а де? А. Коротше, в мене тут не є всі. А, кстати, мені треба полетіти в то місто быстренько. Я щас в особняк зайшла. Мені треба в це місто. Я не знаю, як ту камеру повісити. Я в особняк опять зайшла. Через камеру то не добре позирати, я кажу. Летим сюди йдемо, то і просто прически прикольні.
Я надіюсь, що моє лице в цьому відео не буде видко. У мене тато вже буде блондином, а не так, як в мене було. Не наоборот, типу. І все так просто, елементарно. В жизни. Це наш блондин. This is daddy. Daddy is ha. Прикол се появив. Вам казала 13 минут. Ну тут ви не має. Мене час. Ей, так низько не беру. This is daddy. Daddy is ha. Робимо ще свою сім'ю без викладаємо на фотку. На фотку це фінал. У мене тато буде блондин, а не як було наоборот. Ой, і на другий. Перевернись. І ти, мужичок, сідай тут. Ти так. Ой. Мама, отсунься. Ой, я стій кот. Собака кот. От і все. Я показала, як мої ці виходять. Відео йде 15 минут. Я надіюсь, це вам сподобалось. В редакторі в нас є лише пару. У мене ще наверху є тварини, а я вже з ними не беру. Всім пока-пока! До нових відео.